Друзья, привет. Короче, хотів зняти відео, як я зробив, поробив. Зробив двадцять соток і перший гін ось. І клинонув. <laughs> Не клинонув, щось, щось десь вигорнуло. Щас підкидаю кирпичів, щоб зняти сцепку, оттянуть мене. Оттянуть мене, блядь. І знімав я тут піддон, тільки що подивився. Стружка желізна. Більше всього от шестерень. Короче, якщо шестерні, то буде балачка друга. Ну, короче, дивіться, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде весело. Так, ну що, прицепились, тянемося потихеньку. Я думав, дозатор як стоїть, рульового не буде. Воно є, крутяться. Важко, звісно, колеса крутяться, ну є. Так, ну короче, скрив влагу. Так що аж. Короче, газнув, мабуть, дуже. <laughs> Я в шоці. Так, друзі, дубль третій, картина та ж сама. Ну що, вже дванадцять ночі десь примерно. Розкидав я бистренько юмеза. Піддон знятий, добрався до кришки, добрався до кришки. Все повідкидав. Значить, дивіться, колінвал крутиться. Ось я показую, як крутиться колінвал. Зараз. Ну, не від руки, звісно. Ось ключ. Ось, отак крутиться колінвал. Ось. Все, двигатель крутиться. Пішов дим з заливної горловини. Крепко так пішов білий дим. І появився якийсь скрежет. В полі як зняв, е, піддон, стружка була желізна. Попробував всі шатуни на колінвалу шевеляться. Е, шейки шатунні. Всі шевеляться, ну то й не, не заклинивші. Отак от. Юмеза розірвав, друзі. Ну, пишіть в коментарях, як ви думаєте, яка може бути причина. Кришку не знімаю. Приїду завтра утром на свіжу голову, вже буду знімати. Воно Не спавши з ночної зміни, коротше, таке. Отак от. Завтра утром приїжджаю, вскриваю кришку. Я думаю, що м- моє, моя думка, що щось з ГРМом. А там воно покаже. Між прочим, там стоять шестерні Дніпрозапчастини. Хе. Так от. Так що, друзі, все. Підтримайте лайком. Дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні!